Слава нашому Господу! Я бажаю поділитися такою темою наше перебування з нашим Господом Ісусом Христом. І місце, яке я буду читати для нашого начала, це буде п'ятнадцята глава Іоанна, де з першого вірша говорить Ісус Христос такі слова. «Я истинно виноградная лоза, а Отец мой виноградарь. Всякую у меня ветвь, не приносящую плода, Он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы более принесла плода. Вы уже очищены через слово, которое я проповедал вам. Пребудьте во мне, и я в вас. Как ветвь не может приносить плода сама собою, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне. Я лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. Кто не пребудет во мне, извергнется вон, как ветвь и засохнет, а такие ветви собирает и бросает в огонь, и они сгорают. Если пребудете во мне, и слова мои у вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. Тем прославится Отец мой, если вы принесете много плода и будете моими учениками. Ось така бесіда Ісуса Христа перед тим, як Він мав уходити на страдання за нас, на хрест гори Голгофи. Він бесідував зі своїми учениками і привів їм таку притчу. Взаємність лози і те, що на лозі. Наша взаємність з нашим Господом Ісусом Христом, вона необхідна. Якщо ми хочемо приносити плод, якщо ми хочемо щось робити серед окружаючих для слави Господньої, то у першу очередь я должен бути з Господом. Якщо я буду з Господом, то Господь знає, коли і як іспользувати. Господь, ось ми прийшли на це місце, щоб молитися до нашого Господа Ісуса Христа. Но Ісус Христос прежде возніс за нас молитву. У сімнадцятому розділі Іоанна, це молитва в цей розділ нашого Господа Ісуса Христа, но я тільки візьму один стих.
двадцять третій. Я в них, и ты во мне, да будут соверш... да будут совершенны воедино, и да познает мир, что ты послал меня, и возлюбил их, как возлюбил меня. Бачите, як молився Ісус, як Ісус стояв у проломі за нас. Це теж, що то говорить для мене, як я должен стояти в проломі. Який Христос, такови Христові. Якщо Христос стояв у проломі за мене, неужели я буду мовчати? Якщо десь у чому-то у кого-то є нужда, по силі возможності я повинен стремитися к тому, щоб помогти. А якщо я не можу своїми силами, то я можу молитвою. Я можу попросити в Господа, а Господь знає, кого послати, через кого піддержати і як помогти тій людині. Читаю із першого послання <clears throat> Іоанна слідуюче слово, де говорить Іоанн такі слова. Це з другого розділу першого Іоанна і двадцять восьмого стиха. «Итак, дети, пребывайте в нем, чтобы, когда Он явится, иметь нам дерзновение и не постыдиться перед Ним в пришествии Его. Если вы знаете, что Он праведник, знайте и то, что всякий, делающий правду, рожден от Него». Пребывание в нашому Господі Ісусі Христі свидетельствує о том, що ми є діти Божі. Пребывание апостолів в Ісусі Христі, воно говорило, і многі говорили, що вони були з Ісусом. Сьогодні, як я перебуваю в моєму Господі Ісусі Христі. І перше, щоб провірити себе, як я перебуваю в Господі Ісусі Христі, вертаюся опять до Іоанна, і з п'ятого розділу читаю такові слова.
П'ятий розділ Іоанна із тридцять дев'ятого стишка. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне». Если я буду пребувати в Господі і исследувати Слово Боже, і стремитися так поступати, так як апостол Павел сказав, я спасаю себе і окружаючих мене, тому що я знаю, що буду говорити. А почому я знаю? Тому що я дивлюся в Слово Боже. Я стремлюся поступати по Слову Божому. І потому Господь, направляючи нас к тому, щоб ми мали що говорити друг другу, самі укріплялися ним. І далі хочу опять вернутися до першого послання Іоанна, з другого розділу я буду читати такі слова. Другий розділ з дванадцятого стишка. «Пишу вам, дети, потому что прощены вам грехи ради имени Его». Я думаю, що нам прощені гріхи. І це слово написано для нас. І якщо ми вникаємо в нього, так як Ісус Христос сказав, ми будемо мати життя вічне. І якщо це слово, воно діє в нас. Пишу вам, отцы, потому что вы познали сущего от начала. Пишу вам, юноши, потому что вы победили лукавого. Пишу вам, отроки, потому что вы познали Отца. І одразу мені хочеться спомнити слова Давіда, каже, я був молод і состарився, і не бачив праведника оставленого. Це з тридцять шостому псалмі. Почему? Давід теж був юношею, і теж слово пребувало в ньому. І у последствії, так як тут говорить апостол, Говорить, как «Пишу вам, отцы, потому что вы познали сущего от, наша, от начала». Ми теж, проходить время, більше і більше познаємо Господа. І це дуже важно. І далі говориться: «Я написал вам, отцы, потому что вы познали безначального. Я написал вам, юноши, потому что вы сильны, и Слово Божие пребывает в вас, и вы победили лукавого». Вот де наші победы, вот де наші сила, якщо ми перебуваємо у Слові Господнім. І на закінчення хочеться прочитати всім знайомий псалом, це перший, котрий говорить для нас такими словами. З первого стишка. «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых и не стоит на пути грешник, э, э, грешных и не сидит в собрании развратителей. Но в законе Господа воля Его, и о законе Его размышляет он день и ночь. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что он ни делает, успеет. Не так нечестивые, но они, как прах, возметаемый ветром. Потому не устоят нечестивые на суде и грешники в собрании праведных. Ибо знает Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет». Не тільки но блаженство у Матвія п'ятій главі, де ми там читаємо, но тут ми бачимо теж блажен муж. І це блаженство сьогодні і для мене, і для вас принадлежить. Якщо я не буду ходити на які-то сайти, які не угодні Господу, якщо я буду стремитися перебувати з Господом, я буду ощущати Його присутствие, я буду ощущати Його наповнення, я буду ощущати того, котрий мене любить, котрий заботиться, котрий утверждає мою віру і уповання на нього.
І тоді я можу внов і внов, так як я повторяв, що, як Давид сказав, я був молод і состарився, і не бачив праведника оставленого. А для того, щоб бути праведником, треба стремитися і прикладати усилія, щоб бути з Господом. То, що Господь робить для мене, то да. А що я повинен робити, то я повинен робити. За мене ніхто того не зробить. Якщо я повинен вникати в Писання і займатися цим постійно, так як говорить Ісус Христос, то я повинен. Я должен прививатися на тій лозі. Хто ми? Язичники. Але Господь нас привив, Господь нас питає, і надалі, показуючи цей превосходний путь, учить, щоб ми вже самі питалися від цієї лози. І потому нехай Господь нам поможе бути тим блаженним мужем, котрий знаходиться в істочника води живої. Потому що, якщо ми зараз научимося питатися від істочника води живої, то впоследствии ми знаходимо е, об істочники води живої в пророка Єремії, знаходимо у пророка Єзекіля, там під храма, де вода вибігає. І також ми знаходимо в Откровенні, в двадцять другій главі, та вода, котра витікає з-під храма, вона для ісцелення. А для того, щоб наша душа ось ісцелялася і була готова війти в вічні обителі, сьогодні нам потрібно пити цю живу воду, котру дає Ісус Христос, так як Він сказав для самарянки. І так як Він сказав на празднику, хто жаждет, иди ко мне и пей. І потому, маючи цю нагоду, ми будемо внов і внов іти до нашого Господа і просити в Нього, щоб Він наповняв нас цією живою водою, щоб ми жили ним, двигались і существували так, як учить Господь. Йому слава. Амінь. Молимося.